Здравствуй, український народ. Я жінка Світлана з роду Асаулюк написала заяву про злочин до поліції. І зачитую. Доводжу до відома правоохорон... правоохоронні органи України, що закон про утворення Кабінету міністрів У Р С Р не застосовується з квітня дві тисячі двадцять другого року, а закону про утворення Кабінету міністрів України нема в наявності. Дивись на сайті Ради. Тобто порушено Конституцію України, розділ п'ятнадцятий, перехідні положення, пункт п'ятий. Кабінет міністрів України формується відповідно до цієї Конституції протягом трьох місяців після набуття нею чинності. За статтею сто шістдесят Конституції України «Прикінцеві положення» Конституція України набула чинності в день її прийняття Верховною Радою України двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року. Тобто повинні були виконати. Прошу з'ясувати і дати компетентну відповідь, відповідно до якого закону діє зараз Кабінет міністрів України, якщо закон про утворення Кабінету міністрів У Р С Р, яка перейменована в Україну, вже не застосовується на території України, чи є постанови Кабінету міністрів, видані після квітня дві тисячі двадцять другого року, обов'язковими до виконання, як це вимагає стаття сто сімнадцять Конституції України. Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які є обов'язковими до виконання. Отже, прошу також з'ясувати, на якій підставі нотаріат Житомирської державної нотаріальної контори не виконав постанову Кабінету міністрів України щодо нотаріату та державної реєстрації в умовах воєнного стану, що почала діяти з двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого, де зазначено, що перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше, ніж на чотири місяці. Я хочу з'ясувати, чому нотаріат не виконав. Він мені не пояснив, Андрій Поліщук, чому він не виконав. Але в законодавстві у нас безлад. Про порушення законодавства нотаріатом Житомирської державної нотаріальної контори неодноразово повідомляла Мін'юст, де порадили лише звернутися до суду. Тобто Мін'юст не впливає ніяк на нотаріуса, хоча той не виконує постанову Кабінету міністрів.
Мін'юст не реагує на порушення законодавства нотаріатом. Прошу з'ясувати, чому Мін'юст не реагує на порушення законодавства України. Також прошу з'ясувати, чому Житомирський районний суд не від-, не відреагував належним чином на порушення законодавства нотаріатом, а безпідставно передав справу у вже ліквідований указом президента Бердичівський міськрайонний суд. Бердичівський міськрайонний суд, це я в інтернеті знайшла, є указ президента України номер чотириста п'ятдесят дріб дві тисячі сімнадцять про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів. Тобто Бердичівський міськрайонний суд ліквідовано у дві тисячі сімнадцятому році. І цей указ вступив в силу, там внизу написано, можете про-, зайти прочитати, м, як знайдете, що він вступив в си-, в силу з моменту опублікування. Його опублікували. Тобто у дві тисячі сімнадцятому році Бердичівський міськрайонний суд не діяв, е, не, е, як він, як воно називається? Це указ називається про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів, тобто ліквідований указом президента у дві тисячі сімнадцятому році. А Житомирський районний суд не відреагував належним чином на порушення, а передав в ліквідований суд те, що порушує нотаріат. Ось така взаємовиручка в лапках у них, е, у цих юстиції. З вироку Зінківського суду, номер вироку сто дванадцять дев'ятсот вісімдесят вісім сто п'ятдесят один. Ухвалений, дата ухвалення двадцять третє нуль восьмого дві тисячі двадцять третього. Номер справи п'ятсот тридцять триста тридцять сім двадцять три. Номер документу сто дванадцять дев'ятсот вісімдесят вісім сто п'ятдесят один. Форма судочинства кримінальна. Відповідно до рішень Консти-, це з вироку Ко-, Зінківського суду. Відповідно до рішення Конституційного суду номер шість Р П дві тисячі п'ять від нуль п'ятого десятого дві тисячі п'ятого року основним законом України дві тисячі п'ятдесят чотири К дев'яносто шість В Р гарантовано здійснення народом влади також через сформовані установленому Конституцією та законами України порядку органу законодавчої, виконавчої, судової влади та місцевого самоврядування. Частина друга статті. Юридична особа з державною назвою Кабінет міністрів України та кодом Є Д Р П О три нулі триста одинадцять нуль Зареєстрований в іноземному реєстрі, який належить приватній іноземній компанії Dun and Bradstreet як суб'єкт <clears throat> пардон, підприємницької діяльності з присвоєнням ДУНС номеру п'ятсот п'ятдесят два шістсот сорок шість п'ятсот шість. У відповідності до положення про Єдиний державний реєстр підприємств та організацій України суб'єктами Є Д Р П У є юридичні особи всіх організаційно-правових форм господарювання, тобто код Є Д Р П У присвоюється суб'єктам господарювання. Свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи публічного права з назвою Кабінет міністрів України та витяг з Єдиного державного реєстру про вищезазначену юридичну особу в Центральному державному архіві вищих органів України не зберігається. Це я читаю з рішення Зіньківського суду, тобто це перевірена інформація. Відомості про утворення Кабінету міністрів України в переглянутих документах Верховної Ради Української Р С Р України за серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року УЦДАВО не виявлено. В документах Верховної Ради У Р С Р за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік ЗДАВО зберігається закон Української Радянської Соціалістичної Республіки від вісімнадцятого квітня дев'яносто першого року за номером дев'ятсот вісімдесят римськими дванадцять про утворення Кабінету міністрів Української Р С Р. Законом У Р С Р номер п'ятнадцять п'ятдесят чотири римськими дванадцять від сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року про внесення змін і доповнень до Конституції Українського закону Української Р С Р пунктом шістнадцять встановлено у назві і тексті Конституції вісім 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 дефіс нуль дев'ять слова Українська Радянська Соціалістична Республіка, Українська Р С Р замінити словом Україна. Таким чином, Кабінет міністрів Української Р С Р, який був сформований тоді Кравчуком з Кабінету міністрів, з Ради міністрів, в дев'яносто першому Кравчук написав і сформував Кабінет міністрів. <clears throat> До дев'яносто першого у нас була Рада міністрів. Таким чином, Кабінет міністрів Української Р С Р був перейменований на Кабінет міністрів України. Вони перейменували У Р С Р в Україну і перейменували Кабінет міністрів Української Р С Р на Кабінет міністрів України. Закон України про Кабінет міністрів України номер сімсот дев'яносто чотири римськими сім був прийнятий лише двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Тобто лише в дві тисячі чотирнадцятому році був виданий закон, який визначає організацію, повноваження і порядок діяльності Кабінету міністрів України. В законі України про Кабінет міністрів України не написано утворити Кабінет міністрів. Там тільки перелічено функції, повноваження, обов'язки. Тобто розказують, що це, але не утворили цим законом Кабінет міністрів. Пунктом дванадцять статті дев'яносто два Конституції України встановлено, дев'яносто друга стаття Конституції. Пункт дванадцять. Встановлено, що виключно законами України визначаються засади утворення і діяльність органів виконавчої влади. І якщо закон про діяльність суб'єкта права Кабінет міністрів України формально існує, то закон України про створення Кабінету міністрів України на виконання Конституції України не існує. Це я зачитала з рішення Зінківського суду. Не існує Кабінету міністрів України. Таким чином, немає утворено відповідно законом відповідно до Конституції України конституційного органу, суб'єкта публічно-владних повноважень з назвою Кабінет міністрів України, але існує юридично створений Кабінет міністрів Української Р С Р, перейменований на Кабінет міністрів України. Правосуб'єктність всіх утворених невстановленим суб'єктом права Кабінет міністрів України знаходяться поза конституційним правовим полем, а тому не являється суб'єктом, суб'єктом публічно-владних повноважень. Я, жінка Світлана, з роду Асаулюк, заявляю, що дії нотаріату Житомирської державної нотаріальної контори вважаю знущанням. Чому я почала дивитися ці закони? Бо в Житомирській області є нотаріальна контора, називається Житомирська <laughs> державна нотаріальна контора, яка не виконала постанову Кабінету міністрів і редакцію постанови. Там у них вони редагують свої постанови і змінюють номери. І виходить номер редакції такої-то. А, але всі ці підконтрольні Кабінету міністрів організації, вони зобов'язані відповідно до сто сімнадцятої статті Конституції виконувати постанови Кабінету міністрів. Це для них Кабінет міністрів, як виконавча влада, видає для виконання постанови, щоб нам, людям, громадянам, було зручно Ну, читаю, а дії Житомирського нотаріату я вважаю знущанням над собою. Порушено законодавство України і мої права. Я місяць билася там, але не змогла вступити, не могла отрима-, не змогла отримати свідоцтво про право на спадщину за законом. Тобто вони не здатні навіть виписати свідоцтво, ви-, виконати звичайну канцелярську роботу. У мене я обурена. <laughs> Вибачте. Беручи до уваги, що з метою забезпечення того, що права людини охоронялися силою закону і прийнята і проголошена резолюція двісті сімнадцять А римськими три Генеральної асамблеї ООН від десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, Загальна декларація прав людини, де вказано стаття п'ять. Ніхто не повинен зазнавати тортур або жорсткого, нелюдського, або такого, що принижує його гідність, поводження і покарання. Стаття шоста. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Всі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Усі люди мають право на рівний захист від якої б то не було б дискримінації, що порушує цю декларацію, від якого б то не було підбурювання до такої дискримінації. Стаття вісім. Кожна людина має право на ефективне поновлення у правах компетентними органами, компетентними національними судами в разі порушення її основних прав, наданих їй Конституцією або законом. Відповідно до частини першої статті двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу України сорок шість п'ятдесят один римськими шість, слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин, тобто протягом доби, після подання заяви, я подаю заяву, слідчий має відреагувати на це, на заяву повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику, тобто мені, витяг з єдиного державного е, Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Це Є Р Д Р. Слідчий, який здійснюватиме досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування, а визнавач – керівником органу дізнавання, а в разі відсутності підрозділу дізнання – керівником органу досудового розслідування. Чому важливо, щоб внесли заяву до єдиного реєстру досудових розслідувань? Бо вони це все глушать, і як не бачили, як не бачили, і це все залишається, а буде зареєстровано в реєстрі, і це вже буде нотаріусу на пам'ять, на згадку. Досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомостей до єди-, до єдиного реєстру досудових розслідувань, положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення затверджується Офісом Генерального прокурора за погодженням з Міністерством внутрішніх справ України, Службою безпеки України, Національним антикорупційним бюро України, Державним бюро розслідувань, Органом бюро економічної безпеки України. Відповідно до одинадцятої статті К К України, кримінальне правопорушення – це суспільно небезпечне винне діяння, дія або бездіяльність. Бездіяльність на злочин – це теж кримінальне правопорушення. Визна-, визначення дане. Слідчий прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається, тобто зобов'язаний внести в реєстр. Наказ Офісу Генерального прокурора про затвердження про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення, розділ два, порядок формування та ведення реєстру, стаття друга, облік кримінальних правопорушень, пункт вісім, відомості про декілька вчинених кримінальних правопорушень, зазначених в одній заяві, повідомленні або виявлених безпосередньо прокурором, слідчим, дізнавачем чи працівником іншого підрозділу, незалежно від часу їх учинення, наявності осіб, які вчинили кримінальні правопорушення, вносяться до реєстру за кожним правопорушенням окремо виділення досудового розслідування в окреме провадження, якому присвоїться новий номер кримінального провадження.
Я жінка Світлана, в правовому статусі людини з повними правами. Заяву про злочин надрукувала власноруч двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Персональні дані надані виключно з метою ознайомлення, обробку і передачу третім особам забороняю, залишаю за собою всі права, за зобов'язання і борги паперової персони не відповідаю, без обороту, без протесту, без шкоди U C C один триста вісім і U C C один триста вісім чотири. Чому я це пишу? Про ці без обороту, без протесту, без шкоди по U C C? Е, бо вони всіми паперами, е, з персональними до-, даними, м, роблять оборудки і, ну, вважають векселем, е, довговою розпискою. Вексель – це довгова розписка. І, ну, проводять якісь оборудки з, е, грошима. Ось. Тому я за-, пишу заборону на ці діяння. Бо там є протест векселів, е, тому пишу без протесту, без шкоди. U C C. U C C – це торгова якась, е, організація в Америці. І це я ще їм скріншот зробила з сайту, що закон е, Української Радянської Соціалістичної Республіки не застосовується. Закон про утворення Кабінету міністрів, це я зробила їм, щоб поліція подивилася, що він не застосовується. Закон про утворення Кабінету міністрів У Р С Р, Української Р С Р не застосовується з квітня двадцять другого року. Тобто він застосовувався до квітня двадцять другого року. Бувайте здорові!